Напевно, кожен мотоцикліст або хто цікавиться мототехнікою, чув через когось або у когось знакомого був такий скутер, як Honda SH. Такий народний скутер у нас в Україні. Більше їх було на Західній Україні. Їх привозили з Італії масово. Покажу, які є в наявності запчастини до цього скутера. Є колінвали. Це ми маємо на 125, 150 до 2012 року випуску. Цей колінвал, цей же вже йде від 13 до 19 року випуску. Це на новіші, ті, що йдуть уже з старт-стопом, що заводяться генератором, ті більш новенькі моделі. Варіатори дуже якісні, хороші. Це є Китай, але Китай з Італії досить якісний. Ну, в Європа майже вся на таких варіаторах їздить. Не всі там ставлять оригінал, як люди розказують. Більшість ремонтів в Європі проводиться також китайськими запчастинами, як і в нас. Просто Китай для Європи він йде більш якісний. І воно реально нормально ходить. Це Honda SH 300. Такий досить рідкісний варіатор. Колись, напевно, скільки би цих варіаторів не завіз, стільки би і продав, тому що був дуже великий попит, ставили беушні, поїжджені, з ступеньками тут, але бо не було вибору і ставили, які є. І коштувало то кучу грошей. По 100 євро продавали беушні підуставші варіатори. Це ми маємо Honda SH 125-150 кубів з 13-го року випуску. Це саме той, який має бути правильний варіатор, тому що він іде більший. Часто ставили отакий варіатор. Це йде Honda PCX, але він йде по розмірам менший. Але колись не було цих і ставили від PCX, бо він на колінвал сідає, на шліци він сідає. Але він менший і воно некоректно працює. То цей варіатор — це саме правильний варіатор, який йде на нову Honda SH до 19-го року випуску, з 13-го. Так, це я вже казав Honda PCX. От він чим відрізняється? Саме тим, що він менший в діаметрі. Якщо звіряти там по щоці, то от щока, якщо брати в загальному, буде десь на міліметрів 8-10 менша. Точніше потрібно заміряти. Цей варіатор — це перша Honda SH, яка пішла з 2001 року випуску до 2012 року випуску. Самий такий популярний, можна сказати, бо їх в якийсь момент було найбільше цих скутерів. Такі. І вони, в принципі, завжди були правильні, навіть дешеві. Теж дешеві китайські є, дорожчі китайські є, але вони, в принципі, розміром відповідали. Тепер по циліндрам. Почну, напевно, з самого стандартного. Так, це є самий стандартний. Це є на 2001-2012 рік випуску. 125-150 кубів відрізняється тільки діаметром поршня 52,4 і 58 мм. Палець у них іде 14. Бо є в інтернеті, бачу, що продають з 15 пальцем. Це невірно. В Honda SH тільки 14 палець в цих роках випуску. Інших не буває. То китайці щось не то зробили, якщо 15 палець.
Тепер перейдемо до других. Це ми маємо вже нове покоління. Ці два циліндра. Це то, що пішло з 2013 року випуску по 2019 рік випуску. Це є PCX, це йде Honda SH. Чим відрізняється PCX від Honda SH? У PCX йде 13-й палець. Але все, розміри циліндра, прокладка, висота циліндра, все то сама, тільки пальчик іде на 13 мм. В Honda SH іде пальчик на 14 мм. Також це нова SH з 13-го року випуску. Також Honda SH буває 125, буває 150. Також там два варіанти, але вся різниця тільки в діаметрі пальчика. Потім Honda SH 300. Вони, в принципі, йшли стандартні, їх не було варіацій. Типу такого плану циліндр. Вони йдуть стандартні, там вплоть до 21-го року, наскільки пам'ятаю, без змін. І от саме нове покоління, це вже йде сама нова Honda SH, яка вже робиться з 2020 року. Такого плану циліндр. Він вже відрізняється. Це вже третє покоління циліндрів, воно абсолютно різне. Він йде вже чотирьохклапанний, бо всі решту йшли двохклапані, тільки 300 чотирьохклапанна. Також такі є в наявності. Також вони є ще збільшеної кубатури, там як бігбор Кітей. Там є на 59, є на 62 мм, такі трошки збільшені. Також головка є в наявності, це 125 кубіків. Це стара Honda SH до 2012 року випуску. Також найближчим часом має прийти на нову SH, бо були закінчились. І на 300 буде ще беушні хороші головочки також будуть. Також в наявності на ці скутера багато по запчастинам є всяких таких дрібничок, якісь клапана, прокладочки, ремні, там якісь розхідники, це також все є. Це я просто показав такі основні, більш дефіцитні запчастини, яких, ну, більш важче знайти, вони не всіх є. А ще є всякі такі. Єдине, чим не займаюсь, це по кузову. Пластик не вожу. Зараз просто пластик дуже дорого виходить, клієнти дуже прикрі, хочуть ідеальний, ідеальний важко привезти, ідеальний коштує гроші, гроші не дають за той ідеальний пластик, і воно, я вирішив, що пластиком просто нема сенсу займатися, бо той потрачений час, він не відбивається заробітком, бо тому що зазори зараз невеликі і нема сенсу пластиком. А по двигуну, в принципі, основні всі запчастини є. Щось є, щось нема, бо це таке, це торгівля. Сьогодні воно є, через тиждень воно вже немає, потім місяць чекаєш, поки прийде, але такі оці запчастини, вони в основному завжди є в наявності. Якщо щось цікавить, звертайтесь, підберемо, підскажу щось. Все, всім гарного дня.